Сім м'язових блоків. Очі не хочу бачити, не маю на це бажання. Блокування емоцій, пов'язаних з бажанням та стресом. Рот. Блокування емоцій, пов'язаних з криком та з висловлюваннями. Я не хочу нічого озвучувати, бо я не звучу. Груді. Тут блокуються емоції горя, страждання та агресії. Я не дозволяю собі дихати. Дихати значить жити. Якщо я не дишу, я не живу. Діафрагма. Утримую сильний гнів, біль та тривогу. Не дозволяю собі сміх та пристрасть. Живіт. Блокую зв'язок зі страхом, неприязнью та блокую зв'язок з життям, не жалея живота своего. Таз. Блокую прояви сексуальності. Не проявляю близькість, не дозволено, тому що не можна. Пристрасть має бути скритою, її на показ не виставляють. Кожен м'яз – це історія емоцій, які ми сховали в тілі. Ми не плачемо, бо рот закрит. Ми не бачимо, бо ми цього не хочемо. Ми не отримуємо насолоду, бо цього не можна. Ми не дихаємо, бо там живе біль. А як ви проживаєте свої емоції?